Зміни ваги під час схуднення із дня на день, навіть коли ви робите все ідеально, до грама все зважуєте, все супер, це все одно нелінійний процес. Ось на цьому прикладі ви бачите порівняння, що люди очікують, коли вони худнуть, які зміни ваги вони очікують, якщо вони роблять все правильно, і що буде в реальності. Зліва очікування, справа реальність. Люди завжди очікують, що при дотриманні всіх умов, при створенні дефіциту калорій, при дотриманні раціону, вага має кожен день обов'язково падати. Забудьте про це, вага буде коливатися і нікуди ви від цього не дінетеся. Буде ось так, як на прикладі справа, коли вага з дня на день може коливатися, десь інколи вона стоїть, десь інколи вона підскакує, десь інколи вона обвалюється різко, але ось такі зміни – це абсолютно нормально. Тобто має бути чітка тенденція до зниження ваги, але з дня на день вона може вести себе по-різному. Чому вага так сильно може коливатися із дня на день і що впливає на ці коливання ваги? Або точніше на ці коливання води? Причин насправді може бути достатньо багато. Від різної їжі до перебору із сіллю, до, наприклад, недобору по воді, поганий сон, стрес і так далі і тому подібне.